Ви знаєте, що таке доповнений чи додатковий код, знаєте правила отримання чисел в додатковому коді. Нагадаю, як це виконується, і розберу з вами одне питання, яке виникає у людей, що починають опановувати цей метод. Мова йде про те, що якщо у нас є якесь число у двійковому коді, наприклад, число плюс 5, у двійковому коді воно може бути записано, плюс 5 в десятичній системі, воно може бути записано як 1, 0, 1. І тут позначка, що це двійкова система. Нам потрібно отримати число мінус 5. А для цього виконується перетворення в додатковий код. Чому саме в додатковий? Тому що в цьому коді числа можна додавати, можна виконувати арифметичні операції з цими числами, і відповідь буде правильною. Перед тим, як почати перетворення в додатковий код, додають зазвичай знаковий розряд. Для позитивного числа знаковий розряд містить нулік. Для негативного числа знаковий розряд буде містити одиничку. Але не можна просто записати одиничку. Якщо просто записати одиничку, то таке число не можна буде використовувати для звичних для нас арифметичних операцій. Тому записують ось так. Це знаковий розряд. Нулік, нулік, нулік. Це значить число позитивне. Значить число позитивне. Як ми перетворюємо в додатковий код і створюємо із позитивного числа негативне число? Перша операція – інверсія. Тобто кожен біт інвертується на протилежний. Нулік в одиничку, одиничка в нулік, нулік в одиничку, одиничка в нулік. Далі друга операція. Додається одиничка. Додали одиничку, додали і отримали число 1, 1, 0, 1. Ось це число, яке в двійковому коді записано ось таким чином, воно відповідає мінус п'ятірочки. Це буде мінус 5. Тобто ось так із плюс 5 ми можемо перетворити мінус 5, створити мінус 5. Якщо це все було зроблено вірно, то тоді ми з вами можемо взяти перше число, яке відповідає плюс 5. Можемо взяти друге число, яке відповідає мінус 5, і додати їх. Якщо все було зроблено правильно, то після додавання ми отримуємо результат, який відповідає нулю. Давайте перевіримо, чи дійсно це так. Додаємо плюс 5 і мінус 5 в додатковому чи доповненому коді. 1 плюс 1 – 0, 1 знак перенесення, 1 плюс 0 плюс 1 – 0, одиниця знак перенесення, 1 плюс 1 плюс 0 – 0, одиниця знак перенесення, 1 плюс 0 плюс 1 – 0, одиниця знак перенесення, і вона залишається за розрядною сіткою, оскільки у нас тут була 4-бітна розрядна сітка. Тобто це той знак, який ми ігноруємо. Що у нас залишається? У нас залишається 4 нулі. Тобто так, дійсно, в нашому випадку ми довели, що плюс 5 додати до мінус 5, і це буде 0. Ми це довели. Тобто це правило знають всі, але часто виникає питання, а як же ж люди вигадали ось цей доповнений, чи як його називають ще, додатковий код? Як же люди до цього здогадалися? Ну, саме з цього підходу, з цього посилу, що сума прямого числа і доповненого числа має дорівнювати нулю, саме від цього і відштовхувались. Як це було? Тобто, нехай ми маємо справу з якимось числом А, яке записано в двійковому коді. Так? Для того, щоб доповнений код працював правильно, нам треба якимось чином забезпечити, щоб додавання числа А і числа мінус А в результаті давали 0. В результаті давали 0. Ну, що таке 0 в двійковому вимірі? Це не обов'язково 0, в якому всі розряди дорівнюють 0. Головне, щоб в межах розрядної сітки всі значення дорівнювали нулю. І якщо, наприклад, ми маємо 4 біти в нашій розрядній сітці, то це значить, що нам потрібно, щоб результатом ось цієї операції було 4 нулі, і байдуже, що буде в п'ятому розряді попереду. Якщо там щось утвориться, то ми просто візьмемо це потім і проігноруємо, відкинемо. Але потрібно, щоб було 4 останніх нулі. Ось така передумова була. Значить, виходячи з цього виразу, якщо дописати цей вираз, Ми можемо перетворити, перекрутити цей вираз, і тоді ми отримуємо таку формулу для знаходження від'ємного числа на основі відомого позитивного числа. Що мінус А у нас буде дорівнювати число 1, 0, 0, 0, 0 мінус число А. Мінус число А. Продовжуємо перетворення. Це суто технічна процедура. 1 і 4 нулі як можна отримати? Це можна отримати ще ось таким чином. Це може бути 1, 1, 1, 1 плюс одиниця і мінус А. 1, 1, 1 плюс одиниця мінус А. Ну, дійсно, 4 одинички плюс 1 одиничка – це буде число, в якому тут з'являться всі нулі, і в першому розряді додасться ще один розряд старший, і там з'явиться одиничка. Спробуємо ще перетворити цей вираз. Давайте перепишемо ось так. 1, 1, 1, 1 мінус А. Візьмемо дужки і до цього плюс 1. Ну, нібито перетворення вірне. Але чому відповідає ось ця операція? Давайте візьмемо якийсь приклад і подивимось. Нехай ми взяли 1, 1, 1 і будь-яке число. Ну, нехай там 1, 0, 0, 1. Відняли. Що буде ось тут? 1 мінус 1 буде 0, 1 мінус 0 буде 1, 1 мінус 0 буде 1, 1 мінус 1 буде 0. Тобто бачимо, що ми отримали фактично інверсію первинного нашого ось цього числа А. Це у нас було число А. Ми отримали інверсію цього числа. Тобто перша операція – це у нас інверсія. Друга операція – це у нас додавання одинички. Ну, саме так у нас і виглядало правило переведення чисел із прямого коду в додатковий. Спочатку інверсія, потім плюс одиничка. Ось таким чином люди і винайшли спосіб отримання чисел в додатковому коді на основі чисел прямого коду. Ну, бажаю успіхів в опануванні двійкової арифметики. Все добре.